Слава Україні, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як зняти валюту з рахунку ФОП без втрат для вашої валюти. Якщо вам цікаво, поїхали! Отже, як відомо, досі є різниця між офіційним курсом національної валюти, за яким ви зобов'язані як ФОП продавати всю валютну виручку банку, та тим курсом, який зараз у обмінниках. Тобто, фактично, ви, отримавши там $1000 доходу, як ФОП змушені втрачати приблизно 10% у зв'язку з тим, що курс, за яким ви продаєте банку, приблизно 36,6, а курс, по якому ви знову ж таки можете купити назад свої долари, 40 і більше. Раніше я вже розповідав про те, яка є схема отримання валютної виручки ФОП без втрати. Залишу це відео в підказці, воно й досі актуальне, при тому, що тоді, це був липень місяць, різниця взагалі була приблизно 20%. Коротко нагадаю, що цей спосіб передбачав виїзд ФОПа за кордон в країну, в якій ви можете зняти готівку з банкомату через NFC-чіп і отримання валютної виручки на картку Monobank, який єдиний досі дозволив прив'язати віртуальні валютні картки до валютного рахунку ФОП. Таким чином, в Польщі чи в Австрії ви, в принципі, можете зняти ваші валютні надходження. І хоч ця схема, в принципі, дієва, але ви все одно втрачаєте 2% на комісії Monobank, плюс можлива комісія банкомату, плюс, найосновніше, ви все-таки втрачаєте на курсовій різниці, якщо ви отримуєте в доларах, а знімаєте в злотих чи в євро. І якщо ви отримуєте в євро навіть, але знімаєте Україні, яка не видає євро, наприклад, у Польщі. Сьогодні ж ми поговоримо про те, яким чином, не виїжджаючи, все-таки можна отримувати всю валютну виручку, яку ви отримуєте, фактично без жодних втрат. Отже, схема дуже проста. Вам потрібно отримувати валюту на рахунок Monobank, продати її із картки Monobank, відправити на картку Izibank, а в Izibank відкрити валютний депозит із гривневим поповненням. Ви можете сказати, що нічого унікального в цій схемі немає, насправді валютні депозити вже з'явились досить давно, і в принципі вони були вже з того часу можливістю знімати валюту з рахунку ФОП, але насправді не все так просто. Тобто, якщо ми говоримо про початок лише цього механізму можливості поповнення валютного депозиту з гривневих карток, то спочатку був ліміт лише 50 тисяч гривень, і я нагадаю, що навіть Monobank, який запровадив ці валютні депозити, продавав в той час валюту на цей депозит за курсом приблизно 40, тому різниця фактично була майже тою ж, тобто 10 і більше відсотків. Тому якщо ми говоримо про можливість зняття валюти без втрат, то така можливість з'явилась досить Нещодавно, і я вирішив поділитись з вами, так як фактично відкрив для себе свого ФОП такий депозит. В чому полягають фінансові моменти цієї схеми? По-перше, у Monobank, якщо ви отримуєте валюту, один з найкращих курсів, по якому банк у вас купляє цю валюту. Станом на сьогодні цей курс становить 36 гривень 65 копійок. По-друге, у Izibank, який вам надає послуги від імені Таскомбанку, найнижчий курс продажу валюти під депозит серед системних або важливих банків для української фінансової системи, і він становить 36 гривень 93 копійки. По-третє, в Izibank ставка на цей депозит становить 0,3%. Таким чином, якщо ви продаєте з свого рахунку ФОП у Monobank валюту у сумі 2728 доларів, то ви отримаєте 99 981 гривню, за які у Izibank ви купите долари і покладете на депозит 2709 доларів, а 2 долари по закінченню депозиту ви отримаєте як проценти. Фактично, втрати між проданими 2728 доларами і отриманими 2709 доларами становлять всього 19 доларів, менше ніж 1%, якщо бути точним, 0,69% від суми, яку ви отримали на рахунок ФОП. Важливо, що комісії за переказ з гривні з Monobank на Izibank немає. Ви спочатку повинні переказати 60 тисяч, потім решту, бо 99 вас відразу не пропустить. Комісії за зняття депозиту в Таскомбанку фактично немає, там 15 гривень комісія можна не враховувати. І при тому, що якщо би ви, наприклад, знімали просто валюту в Monobank, якщо її би можна було переказувати як раніше з валютного рахунку ФОП, то ви все одно Monobank заплатили 0,9%, і так само приблизно у всіх інших банках була би комісія за зняття валюти. Тому оця втрата 0,69% можна вважати, що її немає, це нормальна ринкова умова для можливості отримання валюти з валютного рахунку ФОП. Мінуси цієї схеми. По-перше, це ліміт. Ліміт становить 100 тисяч гривень на місяць. І він встановлений, на жаль, Національним банком України, але цей місячний ліміт, в принципі, означає, що ви кожного місяця можете відкривати новий депозит в межах суми 100 тисяч гривень або 2700 доларів. І другий мінус – це те, що ви не можете достроково розірвати. Депозит відкривається мінімум на 3 місяці, і лише по закінченню строку депозиту ви можете отримати валюту або готівкою, або на віртуальну картку Izibank. Плюси цієї схеми – це те, що ви можете відкривати депозит та рахунок Izibank абсолютно онлайн, тобто віддалено. На період дії воєнного часу всі депозити в державі, незалежності від суми, гарантовані державою.
І забрати готівку ви можете в будь-якому відділенні Таскомбанку. Міфи щодо цієї схеми, які не відповідають реальності, це те, що ви не отримаєте по закінченню депозиту валюту, а вам перерахують гривні по курсу Нацбанку. Насправді це не так. У вас є долар банківського вкладу, і там чітко зазначається про те, що ви по закінченню строку депозиту отримаєте саме валюту, тобто в даному випадку долари. І другий міф – це те, що Izibank якийсь незрозумілий банк і взагалі не варто з ним зв'язуватись, він може завтра збанкрутувати. Насправді ні, як я вже зазначав, ви укладаєте договір з насправді Таскомбанком, який входить в перелік системних банків. Так, це не найкращий банк, і дійсно в мене немає досвіду отримання депозиту назад, але через 3 місяці я точно з ним поділюсь, і я більш ніж впевнений, що критичних проблем з тим, щоб отримати саме валюту, навряд чи у мене будуть. Ну і інші варіанти схеми, якщо ви все-таки не хочете відкривати в Izibank депозит, тому що переживаєте за свої збереження, це відкрити депозит у інших банках. І тут можна зазначити, що якщо ви будете отримувати гроші в Приватбанк і відкривати депозит в Приватбанку, то ваші втрати становитимуть приблизно 2,4%, адже Приватбанк купляє по гіршому курсу у вас долари, які ви продаєте з рахунку ФОП, а саме по курсу 36,56, і продає долари, коли ви відкриваєте депозит і поповнюєте з гривневого рахунку, а саме по курсу 37,45. Якщо ж ви будете це саме робити лише в межах Monobank, то тут ви зекономите трішки, але все одно різниця буде більше ніж 2%, тобто 2,1%, тому що у Monobank курс продажу доларів на депозит буде майже такий самий, як у Приватбанку, 37,44. І за рахунок цього ви все-таки втрачатимете, але з іншого боку, у вас швидше всього є більші гарантії чи впевненість у тому, що ви через 3 місяці все-таки отримаєте валюту без особливих проблем. І в Приватбанку, і в Monobank точно валюта видається, ви маєте можливість замовляти її, тому тут складнощів не виникати. Якщо ж ви все-таки не хочете віддавати 2% чи більше від заробленого на користь прибутків банку, то ви знову ж таки можете відкрити рахунок Izibank. Я залишу посилання, за ним ви отримаєте 150 гривень просто за відкриття картки у цьому банку. Якщо це відео було цікаво, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!